Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу пророка Вакума. Минулого разу ми зупинилися на тому, що пророка турбувало питання чому Бог дозволяє злу існувати? Бог дозволяє існувати злу тому, що він є довготерпеливий, Бог не бажає, щоб загинула бодай одна людина. Аби ніхто не мав загинути, Бог надав людям розіп'ятого Спасителя. Він зробив це під час першого приходу Христа. Друге питання пророка Авакума звучить так чому Бог не карає злих неправедних людей. Бог відповість на це питання під час другого приходу Ісуса Христа, адже тоді Він судитиме гріх, аби зрозуміти відповідь на обидва запитання. Ми повинні бачити далеку перспективу першого разу Ісус Христос прийшов для того, щоб у терновому вінку прийняти смерть на Христі, наступного разу Він прийде у вінці слави та величі з жезлом правителя земного світу. З цих позицій кожен з нас задає таке питання Боже, чому ти дозволив великому нещастю трапитися зі мною? Я не знаю відповіді на твоє запитання, але Бог знає її. Друзі. Хіба ми маємо право висувати претензії нашому творцю? Чи має маленька людина право заглядати в небесне обличчя і вимагати відповіді на питання, чому, Боже, ти зробив це? Але ж це не наша справа, це справа тільки Бога. Зрештою, цей світ цілком і повністю належить Богу. І Він править їм згідно власної волі. Ми повинні вірити йому. Отже, в першому розділі книги ми бачили стурбованість і занепокоєння пророка Авакума. Тепер пророк зрозумів, що Бог має відповіді на всі його запитання. Бог докладно відповів на перше питання пророка. Його відповідь поставила перед пророком ще більшу проблему, але Бог. Також розв'язав її. Друже мій, якщо у тебе виникло якесь запитання, не слід намагатися зам'яти його побожньою фразеологією. Я часто чую такі заяви О, я довіряю Богу, я покладаюся на нього. Хоча, в дійсності, більшість авторів таких заяв не довіряють Богу вони ставлять під сумнів правильність кожної дії Бога. Звертатися до Бога з запитаннями в цьому немає гріха. Друже мій, просто звернися до Бога і розкажи йому про те, чого ти не можеш зрозуміти. Саме це зробив пророк Авакум. Читаємо далі у книзі, другий розділ, перший вірш. Я стану на моїй сторожі, стоятиму на моїй башті і виглядатиму, щоб подивитись, що він мені скаже, і що відповість. З приводу моєї скарги. Авакум говорить про свій намір забратися на сторожову башту. Звичайно, він хоче пильнувати з башти, а не відпочивати там, переглядаючи свіжі газети. В кількох пророцьких книгах пророки порівнюються зі сторожою, що пильнує на варті. У книзі пророка Єзекіїля читаємо Сину, чоловічий. Я поставив тебе на варті дому Ізраїля. Як почуєш з моїх уст якесь слово, то попередиш їх від мене. Єзекіїль 3,17 Пророки були вартовими, які мали провіщати народу волю Божу. Вони несли відповідальність перед Богом, оскільки повинні були вчасно і точно передавати народу попередження та застереження, що їх. Надавав Бог. У місті, оточеному захисним муром, вартові на баштах пильнували вночі наближення ворогів. Якщо вони були пильні, місто було у безпеці і мало змогу спокійно спати. Але якщо варта була зрадливою та вчасно не підняла тривогу при наближенні ворогів, місто опинялося у вельми скрутному становищі. Таким чином, авакум. Пророк Божий проголошує свій намір забратися на сторожову башту і очікувати на послання від Бога. Я стоятиму на моїй башті і виглядатиму, щоб подивитись, що Він мені скаже. Іншими словами, пророка Вакум говорить я заберуся на башту і буду терпеливо чекати, оскільки я впевнений, що Бог знає відповідь. Мені невідомо, якою буде його відповідь, але я знаю, що Бог має її та в належний час Він дасть мені цю відповідь, і що Він мені відповість з приводу моєї скарги. Пророк впевнений у тому, що Бог не буде лаяти його за втручання в його Божі справи. Він сподівається почути від Бога детальну відповідь. Оскільки він бажає зрозуміти методи, за якими діє Бог. Пророк готовий чекати на відповідь Бога. Всевишній Бог завжди діє повільно та розважливо, йому немає потреби квапитися він має намір дати пророку відповідь на його запитання, але дасть її в належний час, коли вважатиме за необхідне. Це ми, люди, поспішаємо. Богу нема чого квапитися. Наприклад, часто християни говорять, що скоре пришестя Господа Ісуса Христа, але пройшло вже майже два тисячоліття після того, як Ісус Христос сказав це. Отож, Господь має свій час, і в своєму часі він виконує свої обітниці, Господь говорив, що Він прийде швидко. Оскільки події, провіщені у книзі об'явлення Іоанна Богослова, що стануться перед приходом Господа на землю, також відбуватимуться швидко. Останні сім років, що передуватимуть приходу Господа Ісуса Христа у цей світ, розпочнуться в момент піднесення церкви. Після того, як церква Божа полишить цей світ, події розвиватимуться дуже швидко. Господь прийде швидко, він з'явиться точно за розкладом Божим. Отож ми не повинні думати, що Господь прийде сьогодні чи завтра, ми повинні готуватися до Його швидкого приходу в будь-яку мить. Господь Ісус Христос не буде баритися зі своїм приходом у цей світ, як вважають декотрі побожні брати. Господь прийде точно у визначений Богом час, у час, Визначений не тобою і не мною, а самим Богом. Христос не буде баритися. Однак не забуваймо про те, що Бог є довготерпеливий, Він має багато терпіння, Він не хоче загибелі, бодай однієї людини. За часів пророка Авакума у Вавилоні перебувала група людей, котрих Бог вирішив спасти. Сімдесятирічна неволя дітей Ізраїлю мала прославити і возвеличити Бога, оскільки він достукається навіть до серця Навуходоносора, правителя Вавилона. Пророк Авакум говорить я вирішив полишити всі мої діла та забратися на сторожову башту. Я не знаю відповіді. Отож я буду очікувати на відповідь від Бога. Друже мій. Ти і я повинні ходити за вірою, а не за тим, що бачать наші очі. У п'ятому розділі другого послання до Корінтян святий апостол Павло говорить про час, коли наші тіла будуть поховані. Настане день, коли Господь Ісус Христос покличе нас і воскресить наші мертві тіла. До того, втративши фізичне тіло, ми перебуватимемо з Богом. Коли ми полишимо наші тіла, ми потрапимо до Дому Божого між похованням наших тіл та їхнім воскресінням пройде певний проміжок часу. З людської точки зору, Бог діє вельми повільно та неквапливо. Через це апостол Павло наголошує Адже ми ходимо вірою, а не видінням. Друге Коринтян 5,7 Друже мій, чи є в тебе питання? На які ти не маєш відповіді, якщо в тебе їх нема, вони є в мене. Наш Небесний Отець втручається в наше життя. І, хоча я не завжди розумію, чому Бог робить щось мені, я впевнений Він знає відповідь і одного дня розкриє її мені. Отож ми повинні вірити Богу. Читаємо в книзі пророка Вакума далі, і відповів мені Господь і сказав. Запиши це видіння і вирізь би його виразно на таблицях, щоб у бігу можна було прочитати. Бог наказує Авакуму запиши все це так, щоб ті люди, які житимуть у 20-му сторіччі чи у 21-му, а особливо той пастир, котрий виступатиме по радіо та матиме деякі питання. Я думаю, що Бог також мав на думці кожного з вас, шановні слухачі. Щоб ми мали відповідь від нього, коли ми ходитимемо вірою. Запиши це ведіння, щоб у бігу можна було прочитати. Іноді люди неправильно розуміють ці слова так, ніби написано, аби міг зрозуміти навіть той, хто біжить. Бог говорить, що у своїй ході ми повинні мати детальну дорожню карту. Ми повинні знати, куди ми біжимо. Ми повинні добре знати нашу дорогу і, вивчивши карту, могли навіть бігти. Отож той, хто прочитав це послання, мав бігти і провіщати його іншим людям він мав стати провісником Слова Божого. Друзі мої. Сьогодні є чимало людей, котрі намагаються проповідувати та навчати інших людей Слову Божому, але не мають належної підготовки. Перш ніж бігти по дорозі, їм необхідно краще вивчити карту місцевості. Пам'ятаю, коли я вирішив присвятити своє життя проповідницькій діяльності, я мав намір перескочити через навчання у духовній семінарії та відразу приступити до проповідування. Я глибоко дякував Богу за те, що зустрів тоді чудового пастиря, котрий порадив мені здобути якнайглибшу. Богословську освіту. Отож, перш ніж бігти, добре вивчить карту, перш ніж почати свідчити про Бога, спробуйте сформулювати причини, що спонукають вас до цього. Бог говорить пророку читаємо третій вірш другого розділу бо це ведіння на призначений час, воно віщує про кінець і не обмане. Та хоч би й забарилось, ти його чекай, воно бо збудеться напевно, не спізниться. Бо це видіння на призначений час. Воно віщує про кінець. Глибоке пояснення цього вірша наведено у довіднику з Біблії під редакцією Скоуфілда. Пророка Вакум, котрий забрався на сторожову башту, отримав відповідь від бога. Необхідно звернути увагу на три аспекти цієї відповіді по перше, Бог морально засуджує зло, яке коїть ізраїльський народ. По-друге, впевненість Бога в тому, що в майбутньому земля сповниться знанням Господньої величі, як води, вкривають море об'явлення повернення на землю Господа Ісуса Христа у славі і величі наведене в цих словах. І підтверджується відповідними рядками в книзі Пророка Ісаїї. та й у посланні святого апостола Павла до Євреїв, в якому безпосередньо йдеться про прихід Господа, тоді, після виповнення видіння, земля сповниться знанням Господньої величі, і по-третє, поки це станеться, праведний вірою жити буде ця велика чудова новина. Була проголошена святим апостолом Павлом євреєм і язичникам в посланні до римлян, язичникам в посланні до галатів, та євреям у посланні до них євреїв 10.38. Можливість самою лише вірою жити дозволяє спастися не тільки язичникам, вона також дозволяє спастися віруючому залишкові ізраїльського народу, тоді як весь народ втратив віру. Коли священики відвернулися від Бога, коли навіть у храмі не дотримуються заповідей Божих, ось який є Бог. Розум народу, стародавнього Ізраїля, засліпився, і Бог позбавив цей народ його рідного краю. Але з милості Божої окрема людина може зберегти віру, як зробив це Авраам, і одержати спасіння. Це не означає відміну угоди, яку Бог уклав з Давидом, бо земля сповниться знанням Господньої величі, і Господь знову перебуватиме у своєму храмі. Друзі мої, ми можемо бути впевнені в тому, що одного дня Бог відповість на всі наші питання, то буде великий і славетний день. Мене не цікавить краса та велич вулиць Царства Небесного. Але мені дуже хочеться пізнати відповіді на багато питань, які бентежать сучасне людство, а до того ми повинні жити вірою. Тепер, друзі, ми підійшли до розгляду одних з найважливіших рядків святого письма ці рядки є ключовими в маленькій книзі пророка Авакума по суті, вони є ключовими рядками трьох великих доктринальних послань Нового Завіту. Ці рядки наводить святий апостол Павло в посланнях до римлян, до галатів та до євреїв. Пророк Авакум проголошує: Ось воно бундючне, воно не щире його серце, а праведний з віри своєї буде жити, а праведний з віри своєї буде жити. Робилося чимало спроб зменшити величезне значення. Та могутній вплив цих слів, дехто намагався тлумачити віру як вірність та справедливість мовляв, цілком достатньо жити чесно і творити добрі діла. Наведені слова розкривають дві дороги, які відкриті людству. Зверніть увагу в цьому вірші мова йде про два типи людей, що живуть у світі. Перший тип це бундючні особи з нещирими серцями. Другий праведні люди, котрі живуть з вірою, інакше кажучи, це є пропащі та спасенні ті, хто ігнорує Бога, і ті, хто вірить в нього. Їх також можна назвати пропащими грішниками та святими, яка чітка відмінність. Пригадаємо перший вірш цього розділу Пророк Авакум забрався на башту, аби там очікувати на відповідь Божу. Пророк отримає від Бога велике послання з глибоким поясненням методів, за якими діє Бог у відношенні окремих людей та цілих народів. Отож, у четвертому вірші викладено один з великих принципів Бога по суті, це є аксіома Біблії. Друзі, пригадайте шкільний курс геометрії. В геометрії визначаються певні аксіоми. Очевидні речі, що не потребують доведення так, наприклад, пряма, що з'єднує дві точки, є найменшою відстанню між ними у святому Писанні містяться певні ствердження, котрі є великими аксіомами. В наведеному вірші маємо одну з аксіом Біблії ось воно бундючне, воно не щире його серце. Тут мова йде про погордих та пихатих людей. Вони або намагаються власними силами здобути спасіння, або ж просто живуть сьогоднішнім днем, діючи згідно девізу Їж пий та веселися адже завтра ми помремо. Такі люди не мають справжньої цілі у житті. Серце такої людини бундючне і нещире вона йде не по тій дорозі. Є дорога, що людині здається простою, але кінець її – шлях смерті. Приповісти Соломона 14,12 Праведний звіри своєї буде жити, говорить пророка Вакум, про другу частину людства. Ці люди пливуть рікою життя до міста Всевишнього Бога, до повного пізнання, від момента спасіння і до входу в царство Небесне, вони житимуть звіри, ходитимуть у вірі. Тепер ми можемо не знати відповіді на багато наших запитань. Але Бог дасть їх нам, коли ми опинимося в Його присутності. Але поки ми на цій землі, у нас є багато запитань, і в нас є необхідність жити вірою, тобто довірятися Слову Божому та Божим обітницям. І саме головне вірою прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя в своє серце і в своє життя. З того моменту ми стаємо дітьми Божими. І маємо спасіння для нашої безсмертної душі, друже. Прийми Ісуса Христа як свого Спасителя прямо зараз, біля Твого радіоприймача, поклич до Нього в молитві, і Господь почує тебе і поблагословить тебе. Ми прощаємося з вами і до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі.